Вітаю всіх! Купили ось такий автомобіль BMW 530 X-Drive, повний привід, два комплекти резини. Давайте поговоримо зразу про ціну, всім цікавить ціна. Автомобіль продавався за 12 тисяч, спочатку він продавався за 13, там є ціна, потім за 12. Куплений нами за 11 тисяч 100 євро. Це з документами для виїзду в Словаччину. Автомобіль буде розмитнюватися в Словаччині. По комплектації. Давайте я вам трошки ближче покажу. Біксенонове світло адаптивне. Ось так виглядає. Потім у нас йдуть проекція на скло, камери 360, автомобіль повнопривідний, мотор 3-літровий дизель, велика панорама. Ось так виглядає гарно автомобіль, електричне сидіння з пам'яттю. Ось так це все виглядає. Автомобіль має декілька режимів їзди. Давайте вам покажу цей задній ряд. Ось так це все виглядає. Так, необхідна хімчистка, заміна мастил і деякі нюанси по ходовій. В принципі, ось так. Леди ззаді, електрична кришка багажника. Ось так це все виглядає. По бамперу є маленькі нюанси. Це все можна зробити. Так, ось так це все виглядає. Автомобіль в чудовому стані. Мотор працює гарно, коробка також. 8-ступеневий автомат, повний привід. Всіх, кого цікавлять автомобілі, пригон під розмитнення в Словаччину, Польщу, Чехію, можете звертатися. Я працюю в таких країнах, як Нідерланди і Німеччина. Все, всім гарного дня.